Отже, я подивився «Зоотрополіс два». Це була помилка, я признаю, я знав, на що йду, але ну, в мене теплилася надія, що можливо, можливо, ну, люди, які працювали над першою частиною, вони зжаляться наді мною і такі: зробимо гарно. Не ідеально, а просто гарно. Ну, щоб, ну, щоб глядач, він, знаєте, отримував задоволення від перегляду, а не просто такий, а, цих персонажів я знаю, вони мені подобаються, напевно, і тепер мені цей мультфільм повинен подобатися. О, нові персонажі. Вони активні, прикольні, комфортні. Ну, напевно, вони теж повинні мені подобатися. І саме тому я такий, е, якщо не запарювалися особливо розробники мультфільму, то чому повинен запарюватися я? Тому сів і просто от зараз накидаю вам, чому «Зоотрополіс» — це норм мультфільм, поганий сиквел, а фінал його мене прям розчарував. Я відверто вважаю, що фіналом «Зоотрополісом два» мені плюнули в обличчя. Тож вітаю, мене звуть Віталій Тел, і, на жаль, мені є про що вам розповісти. Друга частина, вона норм, напевно, у мене дуже зараз негативні відчуття до цього мультфільма, але якщо так розібрати, там нема жахливих компонентів. Вони всі просто вторинні. От, от знаєте, коли ви берете пластикову бутилку, такі, а, її переробили тридцять разів. От так само і був перероблений сценарій другої частини. Я розумію, що вони просто взяли першу, контрол-С, контрол-В, трошки там попрацювали над нею, пододавали персонажів, про це буде трошки згодом, і такі, нормально, це можна в продакшн, це схавають. Схавали, дуже смачне хрючево получилося. Типу, там сто тридцять мільйонів зборів відкриваючий тиждень. Це, знаєте ли, потенційний півтора мільярдний мультфільм. Вітаю, отак оце виглядає зараз. Капець. Я можу зрозуміти, чому вони це зробили, але я вас попереджав. У нас ера безпечних сиквелів. Що означає, що мені абсолютно нема потреби дивитися «Зоотрополіс два». Перший «Зоотрополіс» був гарним мультфільмом. Він був не ідеальним. Там були проблеми з сюжетом, з логікою дій персонажів, третій акт провисає, це всі підмітили. Але мультфільм сам по собі був гарний. Він не тримав тебе за дурня, він розповідав прикольну історію з класними персонажами і цікавими жартами. Друга частина, вона іначе і має усі ті самі елементи, але їх комбінація просто розпадається. Я не розумію, звідки такі оцінки. Я не розумію, чому люди просто кажуть, що да, нормальний мультфільм можна йти. Можливо, я забагато хочу від е, сучасних мультфільмів, але те, що маємо зараз, це просто копіпаста усього того, що було. І більше того, нам дають натяки на те, що буде третя частина.
І щось мені здається, що не особливо воно буде дороблено, і отримаємо ми її значно швидше, ніж за дев'ять років, чи скільки там пройшло з моменту першої частини. І найтупіше, що самі автори іронізують на цій ситуації в самому мультфільмі. Там буде момент, коли Джуді та Нік біжуть за змією, і на фоні продавець відеокасет чи дисків, до речі, вже не знаю, чи хтось взагалі в мультфільмах буде продавати відеокасети, точно це диски, може флешки, може коди на стрімінгу. І там він сам каже, що дивіться, сіквели, приквели, ніякої стагнації індустрії нема, кіноіндустрія тільки розвивається. Але якщо це розвиток кіноіндустрії, то, будь ласка, не треба. Я краще, ну, типу, от ви зробили старі гарні мультфільми, мені їх абсолютно достатньо. <laughs> Нове не треба. Я там бачу новину, що Disney дозволить робити аїшні шорти зі своїми персонажами. Чи гарна ця ідея? Абсолютно ні. Тому що у нас уже є аїшний слоп від Діснея за багато мільйонів доларів. Це Зоотрополіс два. З минулих подій у нас пройшло дуже мало часу. Буквально Нік закінчив е- поліцейську академію. Чи він її не закінчив, йому просто так дали звання поліцейського, що дуже дивно. Наша пара повинна була просто патрулювати район, але замість цього вони вписуються в авантюру. Через активізм Джуді все це нагнітається, нагнітається, вони все більше і більше переходять грані дозволеного. Ну, типу, їх попросили просто давайте цю роботу професіоналам, але у Джуді морква в одному місці, їй треба себе продемонструвати, показати, що ось вона така супергероїня, а Нік такий, та зачилься, подружка, я не хочу в це вв'язуватися, і от я так само і з цим мультфільмом, чим більше я його дивився, так я не хочу в це вв'язуватися. Наші герої потрапляють в ситуацію, де на них полює усе місто, їм треба знайти змію, яка приведе їх до одного Магафіна, потім цей Магафін вкаже їм шлях до іншого Магафіна, і таким чином вони пробіжуться по більшій кількості локацій, які нам не показали в першій частині. Що непогано, але, знаєте, в мене не було такого вау-ефекту, як був у першій частині, тому що нам якби затизерили і піщану, і льодовикову локацію, і е, болотну. І тепер, коли нам її показали, я такий, ну дякую, прикольно, що ви вирішили їх зробити. Я, в першій частині їх не вистачало, а зараз, ну, ну таке, десять майже років пройшло, я вже майже забув про цей мультфільм, але дякую, що ви мені про нього нагадали. Я буду цінувати його більше. Тож наші герої, на них полює все місто, і їм треба зрозуміти, чому Рептилів спочатку вигнали з міста, а змія Ларі хоче повернутися до нього, і щоб його родина теж повернулася до нього. Тобто змії, вони основали зоотрополіс. Там злі коти оці от, я навіть не запам'ятав, який це вид, просто я їх назвав злі коти. Я, я вибачаюся, можливо, це буде спойлером, але там буде зрадник. І ви навіть не уявляєте, хто це. От прям абсолютно незрозумілий зрадник. Він настільки читаємий, що я такий, як тільки я його побачив, в той же момент я такий, а, ну, ось ти, ось ти. Можливо, це в мене вже є велика надивленість, і ви такі, о боже, це неймовірний поворот, як я міг його не передбачити. Але, ну, дуже погано, вони не стараються, вони, ну, реально взяли перший сюжет, наклали на нього трошки матеріалу, який у них залишився з препродакшену першої частини, і додали декількох персонажів, і такі, nice, це людям точно сподобається. Можливо, і сподобається, можливо, гроші занесуть, але як цінність цьому мультфільмі для мене, я його абсолютно не бачу. Мені відверто було нудно його дивитися. Я, я не уявляю, що вони будуть робити в третій частині. Другу робити було вже не обов'язково, тому що, ну, вибачте, сюжет про те, як е, злий кіт Трамп хоче угнітати бідних чи мігрантів, чи корінних жителів земель, ну це настільки оця от демократична фігня, вибачте мене, воно настільки в лоба. В першій частині теж була проблема оцього расизма і того, що є особливості у людей, і з ними просто треба уживатися. Але це було подано гарно. Ну, тобі ніхто не піхав це в обличчя. У мене таке відчуття, що творці думають, що от за ці десять років люди не постарішали, а в них ай к'ю впало. Я відверто відчував, я відверто відчував, що сценаристи думають, що я тупий. Кожний момент я передбачив. Кожну штуку мені розтолкували. Хоча я такий, окей, я зрозумів, давайте далі. Кожен прикол був зрозумілий. Це от там буде визволення з тюрми, і ви ніколи не вгадаєте, яким чином воно відбудеться. От абсолютно ніколи. Це настільки геніальний момент, що його можна в школу сценаристики прописувати, от яким чином побіг з в'язниці треба робити. А, і робиться він з унікальних персонажів. Там є змія Ларі, він непоганий. Е, в принципі, прикольний, напевно. Але я в ньому персоналі не побачив. Він з'являється не те, що багато в мультфільмі. Він просто добрий. Добрий персонаж. Але так не цікаво. У нас є Джуді Хопс, яка теж добра, але через це вона якби намагається гіперкомпенсувати е, свою Кроліковість тим, що вона допомагає іншим. Є Нік, він, у нього захисний механізм, що він все переводить в сарказм та іронію. А змія просто добра. Це такий плоский персонаж, що, ну, тобі не цікаво, от з ним з'являється сцена, і тобі, а мені не цікаво. Єдине, для чого він існує в сюжеті, це для того, щоб перший Магафін перетворити на другий Магафін. Це вся його функція. І ще тут є персонаж Бобріга. Вітаю вас, друзі! Нікого такого не було, і от знову Disney продемонстрували нам ел ге бе те ка плюс персонажа. Вау! Є! Ну серйозно? Ну, типу, в мультфільмі абсолютно про це нічого нема. Я не знаю, для кого це перемога, але для мене, коли ви хочете показати ел ге бе те ка плюс персонажа, ви, ну, якось це в сюжет вплітаєте, тому що це достатньо повинна бути важлива характеристика. Я, якщо чесно, ну, навіть не розумів, а якої статі ця, цей, цей бобер, цей бобріха. І мені було якось начхати на це. А тепер у нас, ну, от таке є. До речі, до речі, я думаю, що нам спеціально не показали таку важливу грань цього персонажа, щоби удачно прокатитися в Китаї. Тому що в Китаї подекують, у них в перший тиждень білетів продано на двісті лямів баксів. А коли в тебе двісті мільйонів баксів в відкриваючий тиждень в Китаї, ел ге бе те ка плюс персонажа можна трошки, знаєте, так прикрутити, як газ на плиті, щоб не особливо палало, ну так тихонечко, тихонечко. Ну, типу, ну да, він є, але не хвилюйтеся, в китайській версії сто відсотків натурал. Типу, от прям гарна жінка, не подкастом займається, а куховарить і побутом займається. А оці, оці ваші подкасти — це західна пропаганда, воно вам не треба. Коротше, ну, жесть, жесть. Тобто, отут от ми продвігаємо демократичні цінності, а, а, а тут ми їх трошки прикручуємо, тому що капіталізм, народ. Надо трошки грошей, трошки грошей. Ми, ми ж не просто так дев'ять років чекали, щоб зробити цей сиквел. Джуді і Хопс, вони помирилися після конфлікту першої частини, і, і, і все. Ну, типу, далі е, вони проходять через усі ці пригоди по пошуку МакГафіну в другій частині, і наступає момент, який мене просто вибісив. Я, я, я не знаю, я досі обурений. В кінці нам словами проговорюють проблеми персонажів. От серйозно, це, я, я неначе дивлюся якийсь поганий український серіал, де нам з е, кута за плеча показують одного персонажа, і він каже другому персонажу: да, ти правий, я отакий, тому що в мене отакі дитячі проблеми, і я не хотів про це казати, і все таке, і ти мені дуже важливий. Я такий, ну ви серйозно? В першій частині Джуді лише проговорила важливий момент, тому що вона образила Ніка, це було, ну, важливо. А тут це абсолютно не треба. Тобто до цього я думав, що автори такі, ну, напевно, напевно, люди, які будуть дивитися цей мультфільм, вони жоден до цього мультфільм не бачили. Їм треба все розжовувати, усі сюжетні моменти, усі компоненти. Але тепер вони думають, що ми прям не можемо в емпатію, ми не можемо в розуміння персонажів, ми не можемо в їх мотивацію. Ми взагалі нічого не можемо. Нам треба все настільки розжувати. Дякую, що не перетравили за мене. Дякую. Цю роботу я зроблю сам. Це просто якийсь треш. Перша частина не робила з мене дурня. Перша частина давала мені простір для того, щоб подумати, а, ну от це, напевно, про расизм. Ага, тут от Джуді була не права, а от, а взагалі Нік теж, типу, тепло до неї відносився, тому що вона її стає. А тут нам все це говорять словами. І це настільки тупо, я не знаю. І саме тому я вважаю, що ось цей мультфільм, він просто смачно плює тобі в обличчя. Я розумію, там проблеми Еліо, тому що просто мультфільм знаходився в виробничому пеклі і його підхопили інші автори. Я розумію проблеми з іншими їх мультфільмами Діснея. Але оце, ну, це, напевно, навіть гірше. З бажанням, дивним світом вони хоча б намагалися зробити щось нове. А зараз вони настільки закрилися в своїй фортеці безпечних сиквелів, що, ну, максимально деградують. Я відверто вважаю, що цей контент – це не друга частина. Це якесь продовження для Disney плюс, яке вони дістали такі, здухнули, пили такі, нормально, в продакшн. Так, ви можете глянути другий Зоотрополіс. Але я б краще б дивився, як фарба сохне. У кайф. Оце, от на це краще витратити півтори години свого життя. Мені не треба, щоб мені трошки перероблювали сюжет і давали першу частину під видом другої. Мені хочеться, щоб мене поважали як глядача і давали хоч щось, над чим можна подумати, а не проговорювали конфлікти і мотивацію персонажів просто в обличчя. Боже, я досі не можу до цього звикнути, це, це якийсь треш. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви тут, може, понажимайте лайки, напишете коментар. Я, я розумію, що вам цей мультфільм може сподобатися. Він просто абсолютно не сподобався мені. Я не знаю, в мене на летербоксі три зірки стоїть, напевно, я зменшу до двох, можливо, навіть до одної. Другий Зоотрополіс – це ракова пухлина на тілі першої частини. На тій частині, яку робили автори, які дійсно хотіли зробити щось нове. Вони любили старі мультфільми Дісней і хотіли зробити щось від себе. Я впевнений, що перший зоотрополіс, він став класикою. Другий зоотрополіс. Ви точно можете піти на них з дітьми. Діти отримують задоволення. Ну, типу, тут персонажі бігають і вони красиві. Але Чи варто воно того? Безпечні сіквели Діснея нас ще довго не покинуть, а мене звуть Віталій Тел, і мені ще є, що вам розповісти.